Ну отже, як я вам анонсував, ми не кожного разу зрозуміло, в Україні не так багато крутих проєктів, але вони є. І ми вирішили запрошувати людей, які щось роблять, які, ну, для того, щоб мотивувати вас, для того, щоб дізнаватися, що ж ці люди роблять, е, ну і отримувати якісь, знаєте, інструкції. Якщо хтось досяг успіху, хай ділиться секретами, і потім далі його ж дорогою буде йти величезна кількість людей, уже е, адаптуючи цю чужу ідею, чужий механізм до власних якихось потреб і власних бачень. Отже, зараз з нами у студії Ігор Кіщак, це директор виробництва та співзасновник проекту, який називається Smart Atoms. До речі, назва дуже класна, дуже круто підібрали.
Дякую.
Андрій, і, до
Хлопці зі Львова, правда?
Так, ми зі Львова.
речі, у нас, у нас уже скайпом е, Назар. От, е, він то, так, так само буде спілкуватися, ну, пар- пар- паралельно. Тобто вважай, що в тебе два гостя у студії.
Ага, Назар Білоус – це управляючий директор та співзасновник Smart Atoms. Тобто він зараз з нами скайпом, його в студії немає, але, блін, ми живемо в сучасному, в сучасному світі, взагалі можемо гостей до студії не запрошувати, просто спілкуватися з ними скайпом. Але ні, ну що замінить живе спілкування? Назаре, привіт, сподіваюсь, нас чуєш.
Андрій.
О, чудово. Значить, хлопці, розповідайте, в чому ідея проєкту, тому що краще пояснити ви, ніж я. Тобто, вашу фейсбук-сторінку я вивів на екран, так спробую десь щось збільшити якісь зображення, щоб люди розуміли, як це е, виглядає.
Угу.
Ага, ні, насправді круто. Давайте, розказуй.
Ну, по-перше, це є м, такий пристрій для нотифікацій, для відображення якихось метрик з інтернету.
Твоя черга. Три секунди, давайте тільки спочатку скажемо, цього пристрою насправді ще в серійному виробництві немає, правда?
Ще його немає, він зараз під...
Тобто, але ви хочете, щоб він був. І хлопці збирають гроші на, на, кік, ви на Kickstarter.
Так, є прототип на Kickstarter, так. На...
Хлопці збирають гроші на Kickstarter, тому що український технологічний проект, ну людям на Kickstarter байдуже, там український це технологічний проект чи ні. Там люди живуть а, в інших категоріях, вони розуміють, що якщо цей проект буде вироблено десь, не сприйміть це як дискримінаційне, якщо хтось дивиться, наприклад, з Папуа Нової Гвінеї нас зараз, не сприйміть, я не дискриміную, я просто як приклад навожу вашу країну, бо вона далека. Якщо хтось з Папуа Нової Гвінеї а, зробить якийсь крутий гаджет, то люди на Kickstarter можуть його профінансувати і потім його купувати. Ну, блін, сучасний світ, сучасні технології, транспортувати це все дуже легко. Отже, це такий маленький, а він який за розміром десь приблизно?
Він за розміром десь двадцять сантиметрів по довжині, десь п'ять-сім сантиметрів по висоті.
Це як такий олдскульний годинник настільний.
Так, це back to вісімдесяті роки, це такий якби годинник, е, використана піксельна технологія світодіодів, і він відображає, перше, це годинник, температуру і всі, всі метрики з інтернету. Тобто це є Facebook лайки, е, це є кількість непрочитаних імейлів, кількість заробітку там на різних е, фінансових структурах, е, кількість, е, кількість е,
Ні, тут я дивлюсь величезна кількість, тут навіть щось для батьків, типу, а, ні, а це е, час, о, це для тих, хто забуває, типу, скільки часу лишається там до дня народження твоєї дівчини, якщо ти забув, наприклад.
Так, так, це такі важливі дати, він, важливі дати в твоєму власному житті.
Назаре, тоді вас запитаю, ви співзасновник компанії, поясніть, от, типу, ви вирішили зробити інновацію, І тут повернувся.
Так.
Ні, насправді, я насправді розумію, що такий тренд зараз, там повертатися до всякого олдскульного дизайну і всього такого. Але що дасть цей гаджет взагалі вашим користувачам? Що в ньому нового і в чому взагалі секрет? Чому вам скільки грошей накидали за два дні? Ви, здається, рекорд взагалі поставили.
Е, так, дійсно, ми, ми поставили рекорд е, в Україні по збору коштів на площадці Kickstarter.
До речі, скільки?
Е, і е, ну, я поясню основні причини, чому е, так відбулося. Е, перш за все, ну, не треба сприймати цей гаджет як ретро-гаджет. Я б сказав, що він поєднав в собі ретро-дизайн і модерновий дизайн. Тобто він зараз виглядає, ну, достатньо стильно. І це є один з факторів, в принципі, чому нам вдалося перемогти. Другий фактор, чому це вдалося, це те, що ми зробили інновацію в гаджетах, які працюють не лише для однієї людини, а працюють для групи людей. Тобто цей гаджет може собі придбати як окрема людина і моніторити важливі метрики для неї. Так само і, в принципі, компанія, маленький стартап може придбати цей гаджет. І унікальність технології екрану, яку ми розробили, це те, що дуже комфортно бачити метрики як з близької відстані, коли гаджет стоїть на столі, так і з далекої відстані з, з чотирьох-п'яти метрів. І, в принципі, так, таки, цим не... Це, це дає нам конкурентну перевагу перед іншими екранами, які е, існують. Ну, звичайно, окрім телевізорів і так, і тому подібне. Але для того, щоб е, поставити в офісі телевізор, е, ну, це, звичайно, вам е, будуть потрібні інженери, е, вам потрібно робити якийсь ремонт, вішати щось кудись і тому подібне. Е, наш гаджет, е, а, окрім того, вам треба писати програмне забезпечення. Е, Придбавши наш гаджет, ви отримуєте все одразу за достатньо справедливу ціну, і е, він буде допомагати е, робити вашу команду більш продуктивнішою і мотивувати.
Угу. Назаре, Назаре, дозволь, переб'ю. Я зараз маю пояснити тим нашим глядачам, які зараз думають, типу, що реклама на громадському. По-перше, гаджета не існує, хлопці просто лише роблять проект. По-друге, він справді крутий, типу, і український. А, тому ми, крім того, вони просто <laughs> розповідають, це не, жодним чином не рекламна інформація, тобто ми вам, ми вам на цьому якраз акцентуємо увагу. А, Назаре, продовжуй. Тобто, ну фактично, це е, ти ставиш собі на стіл щось, ну, ел і ді-панельку, яка тобі постійно каже те, що ти хочеш від неї насправді чути. Ну, мені, наприклад, було б дико зручно вивести е, кількість активних користувачів зараз на сайті з Google Analytics.
Так, так.
Тобто просто поставив, і це мотивує просто всю команду, яка працює на сайт, вони дивляться, так, зараз От зараз на цей момент у нас майже три тисячі людей, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто людей зараз сидить на сайті громадського. Тобто це не, не на трансляції, а на сайті. Дивляться так, поставив круту новину, там уже чотири з половиною тисячі, типу, і тебе це мотивує, ти починаєш краще працювати. Я правильно розумію?
В принципі, ви зрозуміли абсолютно правильно, і е, тут, тільки тут таке маленьке уточнення, що е, в тому-то й інноваційність, в принципі, гаджету, що він показує не всю інформацію, бо людина зараз перевантажена інформацією. Тобто в моніторі чи там в смартфоні ви, ви маєте, в принципі, інформаційний хаос. І е, в, зараз світ йде до організації інформації, і е, в цьому допомагають різноманітні гаджети. І, зокрема, LaMetric, він якраз допомагає вивести тільки те, що для вас, е, ну, наприклад, най-, найосновніше.
Критично.
От для вашого, для громадського телебачення, це, наприклад, як ви сказали, е, це кількість е, активних користувачів на сайті, скільки вас бачать. Це ваш показник, індикатор, наприклад, діяльності вашої команди, так? І ви ставите в себе в офісі, і ви бачите всі, і це підвищує мотивацію вашої команди. Ну, це як це...
А це для, це для команди, але, наприклад, якщо ви реально дуже боїтеся забути, я знову там, день народження вашої дівчини. Це реально, ну, пані, уявіть, які наслідки можуть бути жахливі. Це, це не якісь там кількість переглядів на якомусь там сайті. Це реально серйозна тема, це загроза вашому життю і здоров'ю. Тому ви ставите це собі на стіл. І
Угу.
Так.
ніколи в житті не забудете.
Так, це як одне з використань. І, е, ну, і в принципі, е, кажу ще раз, тобто, ви згадали про рекламу, це дійсно ніяка не реклама, я поясню чому, тому що, ну, на жаль, в Україні поки що немає культури підтримки таких проєктів. Нас підтримало небагато українців, я скажу зразу. Тобто це все майже наші друзі, можна сказати, чи друзі друзів. І це треба змінювати, в принципі, тому що, ну, взагалі принцип краудфандингу, за, за допомогою якого і громадське телебачення е, запустилось, це є великий успіх. Е, от ваш проект запустився, е, і це треба, в принципі, щоб українці переймалися цією культурою, і, як на мене, це взагалі стане майбутнім засобом фінансування дуже багатьох речей. Е, не тільки...
Ну, насправді дуже круто. Тобі подобається якийсь проект, ти за нього платиш. Я ось вашого колегу Ігоря запитаю. Ігорю, скажіть, будь ласка, ну окей, перше, яку суму ви зібрали вже?
Ми зараз на даний момент зібрали триста п'ятдесят тисяч.
Стоп, а скільки потрібно для запуску виробництва?
шістдесят дев'ять нам треба було потрібно для запуску виробництва.
А ви зібрали скільки?
триста п'ятдесят вже на даний момент.
Стоп, можете ще раз повторити цю цифру?
триста п'ятдесят, я зараз не пам'ятаю.
А за скільки, за скільки у вас часу пішло на те, щоб зібрати таку суму?
Ну, зараз шістдесят дев'ять тисяч у нас пішло сорок вісім годин. Ми за сорок вісім годин зібрали шістдесят дев'ять тисяч, скільки ми заявляли.
шістдесят дев'ять тисяч.
Вже на цей момент до, до кінця кампанії лишилось не так багато. Ми зібрали вже майже триста п'ятдесят, може навіть трошки більше.
Не вибачте за нав'язливість, я, я вас попрошу цю цифру повторювати ще разів п'ятсот, тому що це реально дуже круто. А, тобто запуск виробництва вже, вже ось зараз.
І, і, і ще...
Так, ми зараз плануємо, зараз сто процентів всі наші сили пустили на підготовку до запуску серійного виробництва, яке буде проходити в Китаї, в Азії. Ми зараз над цим працюємо.
Там Назар щось хотів додати, правильно?
Так, Назар.
Я хотів додати, що ми запускали кампанію, ну, було згадано, що пристрій ще не існує. Насправді це трошки некоректна інформація, тому що насправді ми працюємо над цим пристроєм вже рік часу і зробили порядка п'яти прототипів. І, ну, буде добре, якщо, в принципі, всі переглянуть відео, яке є на Kickstarter, і в ньому, в ньому знятий реальний останній прототип.
На Kickstarter.
Ми просто
LaMetric крапка com.
сьогодні ми не могли принести його в студію, тому що з ним працюють інженери, але, ну, в наступну програму, якщо ви нас ще раз запросите, ми обов'язково перенесемо.
Ні, ну як тільки запустите виробництво, ми відразу, ну тому що просто хочеться подивитися, як він виглядає. Мені цікаво просто розмір.
Так.
Тобто розмір десь такий, як...
LaMetric крапка com.
Ага, ні, я вже, я вже відкрив його сайт.
Там є, там є відео, яке ви можете перейти на Kickstarter.
Відео на Kickstarter, насправді. Так, і,
А де, а де хто? А ось, Support on Kickstarter.
Pre-order. Та.
так, і, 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 і там цей пристрій, це реальний пристрій, він був знятий у Львові, і е,
Так, от на триста п'ятдесят.
Андрійку, скинеш мені посилання на це відео?
А я вже його від, тут відкрив.
Так.
Ну, кльово.
Ось, е, тобто цей, цей пристрій зняти...
Давай.
А, це ось така штука, тепер я розумію просто масштаб. Тобто ви ставите такий свій настільний годинник, і він працює.
Так.
Е, розкажіть тоді, ну, я думаю, у нас багато з тих людей, які дивляться громадське, вони насправді так само або мають ідеї для проєктів, або вже свої проекти роблять.
Угу.
В чому ідея, як ви просунули ту інформацію і яким чином ви зібрали таку кількість людей? Тобто, да, зрозуміло, є крутий продукт, але має бути ще правильна його подача. В чому тут ідея?
е,
Ну, тут більше так, Назар може розповісти, бо він якраз відповідав за маркетингову частину продукту і стартапу.
Отже, Назаре, слухаємо вас, роз, розкривайте секрети, якщо, якщо не шкода.
абсолютно не шкода поділитись, розкажемо те, що в нас вийшло. Ну, перш за все, е, е, треба працювати, навчитись комунікувати з медіаресурсами. Треба чітко розуміти, що журналістика, справжня журналістика, це не є журналістика за гроші. І в світі, і, і в принципі в Україні відбувається, ну, справжні журналісти, вони пишуть тільки про те, що про ту проблему, яка їх турбує. І, в принципі, всі люди, які от хочуть займатися подібними речами, повинні це зрозуміти і починати вчитись комунікувати з такими журналістами. І, в принципі, тобто кожен журналіст в світі, він має якусь свою специфіку, що йому подобається, які проблеми його турбують в світі. І він шукає однодумців. І треба знаходити ці зв'язки, переписуватись, треба брати участь в ком'юніті, тобто треба ділитись своїми знаннями, не боятись ділитися своїми знаннями. Ми перед стартом кампанії поділились практично всіма нашими інноваціями на всіх відомих ресурсів, там Хабр, міжнародні ресурси, там Хаксинськ і тому подібне. І таким чином почали зав'язуватись відносини з журналістами. І це дуже важливо, тому що насправді такі проекти є три складових, щоб досягти успіху з позиції піару. Перше – це є журналісти, друге – це є віральність проекту. Тобто, щоб віральність – це що? Це якщо подобається вам продукт, ви порадите сарафанне радіо, в принципі, так? Ви порадите вашому другу.
Тобто це, ну, це має бути viral, це має бути щось, чим ти хочеш поділитися зі своїми
Так.
Так, так.
користувачами, відповідно, воно класно розходиться в соцмережах і в медіа, правильно?
От так, і ми для цього зробили на нашому сайті є симулятор, де люди можуть попробувати покористуватися пристроєм, не отримавши ще його. І це, ця технологія дала можливість, ну, підвищила віральність продукту, і е, це допомогло нам швидко зібрати такі кошти. Це є другий фактор. Ну і третій фактор – робити все якісно. Весь маркетинговий матеріал має бути дуже якісно зроблений, тобто обов'язково давати там тексти на перечитання native спікерам, обов'язково робити якісні промо-матеріали, тобто над цим грамотно попрацювати. І відео в Kickstarter кампаніях грає дуже велику роль, тобто це повинен бути такий маленький фільм, де ви покажете історію вашого продукту. Це не просто повинен бути продукт, люди повинні зрозуміти, чому він був зроблений, уявити себе користувачами через ваше відео. Ну, ми сподіваємося, що відео, ну, наше відео досягло цю ціль.
Зверху є симулятор.
Ні, я, я, я зараз намагаюся гратися три де-моделькою вашого от, е, виробу.
Угу.
Е, так, я, я тоді запитаю вже з людини, у людини, яка займається безпосередньо виробництвом, коли чекати на гаджет і е, наскільки час запуску виробництва і час отрим-, появи продукту на ринку пов'язаний.
Так.
Тому що так само дуже багато хто має ідею, має можливість зібрати гроші, але так само в часових рамках він має мислити там о, теж досить реально.
Ну, ми плануємо першу партію, щоб відгрузити вже в перших місяцях дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ага, тобто, ну, фактично за півроку буде, буде готовий гаджет.
Так.
Ви вже з виробництвом все узгодили, чи там ще якісь...
Так, у нас зараз переговори з нашими партнерами, переговори з китайськими фабриками, починаємо запускати форму, починаємо оптимізовувати всі, всі затрати, оптимізовувати весь кост по, по гаджету. Ну, працюємо над цим.
Я дивлюся, у вас є ще опція pre-order називається. Тобто, ну, замовити наперед, поки що товару не існує. Вже багато хто скористався, чи ще тільки так починається?
Ні, ну поки існує кампанія, Kickstarter кампанія, ви натискаєте pre-order, вас пере, перенаправ.
А, тобто ви допомагаєте, на це, це такий формат, типу, ага.
Так, так. Як тільки закінчиться кампанія, у нас е, ця кнопка буде так само валідна і можна буде так само замовити наперед.
Ага, зрозуміло. Тоді в мене ще є запитання. Ну, зараз дуже важливо, коли хтось виробляє якийсь новий продукт, дуже важливо, щоб він не був таким, знаєте, таким монолітним. Ти, типу, зробив продукт і все, він не має далі можливостей для розвитку. Тобто, от ви там кажете, ми там заклали, наприклад, ну, скажімо, там двадцять функцій, він може виводити двадцять різних типів даних і все. Наскільки цей продукт може розвиватися і ну, змінюватися, додавати якісь інші дані, крім тих, які ви тут от відразу пропонуєте. Там, наприклад, дати, час, наскільки він адаптивний?
Ну, так само, от ви правильно замітили, ми паралельно зараз працюємо над програ-, над програмною складовою, і наші інженери працюють над ей пі ай, тобто, щоб е, далі дати змогу розробникам зі всього світу використовувати і придумувати своє використання цього продукту, і з-, можна було його запрограмувати таким чином, якби під себе.
А, тобто це такий open source ви робите повністю?
Так, ну не open source, але ми дамо згоду розробникам надалі користуватися відкритою платформою, користуватися і придумувати нові використання цього гаджету.
Ага. Тобто фактично ти, ну, ви даєте там, наприклад, ну, ти можеш вибрати там із тридцяти типів даних, які ти виводиш, але якщо у людини з'являється якась своя ідея, то вона має можливість цей свій тип даних туди внести і так само його виводити.
Так. Звичайно, так, звичайно, так.
А, зрозуміло. З якими труднощами ви стикалися? Ну, тому що ви працюєте, хлопці, в Україні, я розумію, що технологічні проекти, ви все-таки там мислите трохи іншими категоріями, ніж, ніж я, наприклад, так?
Угу. Угу.
Тобто у вас там набагато менше обмежень е, ментальних, але все ж український простір наносить певні якісь, ну, певну якусь специфіку, накладає певні обмеження на те, що ви можете зробити.
Угу.
Якісь труднощі були в процесі виробництва?
Ну, в процесі технологічні труднощі. Ну, технологічні, то я можу сказати, що у нас було труднощі досягти цього, такого ефекту екрану.
Так.
Тобто, коли пристрій виключен, він виглядає ніби монолітним, монолітним таким гаджетом. Коли включений, видно чіткий піксель. От ми над цим довго боролись. Всі існуючі технології на ринку, які існували, не давали нам такого ефекту. Тобто у нас був дизайн, у нас було бачення, як ми цього хотіли досягти, але, на жаль, ну, технології не можуть такого дати. І от ми десь ми на це потратили біля чотирьох місяців. І, в принципі, ми зробили, розробили власну матрицю світодіодну, досягнули такого ефекту, вибрали спеціальні матеріали, спеціальну, ну, всередині там побудували спеціальну решітку, сітку, і от таким от, от, таким от досягнули такого ефекту.
Але поясніть тоді, ще мені дуже-дуже цікаво було б дізнатися, ну, все-таки, щоб, щоб зробити такий проект, треба зібрати ще певну команду, наприклад, там з кадрами, з фахівцями, у вас не було проблем? Знайшли достатню кількість? Ну, ви ще, ви ще у Львові, наприклад, тобто у вас там, ну, там є технологічна, звичайно, освіта у Львові досить непоганого рівня, проти, ну, там, але чи знайшли ви достатньо кваліфікованих кадрів для того, щоб такий проект в Україні робити?
Ну, скажу так, що всі наші, якби вся наша команда – це є друзі, які вже ми знаємо з дуже давно, і в нас вже була, ну, були давно такі от ідеї, щоб зробити і запустити якийсь стартап, і, в принципі, ми довго спілкувалися, і, ну, над цим проблем не було. Ну, і хочу відзначити, що Львів, ну, як ви сказали, в технологічному плані, в плані людей дуже, в тому, в тому плані дуже високо роз, розвитий.
розвинутий, і у нас не було проблем з тим.
Ага, а скільки людей робили проект загалом?
Ну, зараз в нашій команді працює біля сьоми чи восьми людей.
Тобто ви в вісьмох зробили проект, який зібрав, повторіть цю суму, я, бачите, спеціально,
триста п'ятдесят тисяч.
триста п'ятдесят тисяч.
Андрію, ну ти не забувай, що просто є талановиті люди, а є ми з тобою.
І є я.
Тут все просто.
Чудово, дякую. Сергій завжди вміє робити в ранковому ефірі велику кількість компліментів. Е, дякую, друже. Е, так, і до Назара так само маю, маю запитання в такому разі. Назаре, в чому основний секрет того, що проект, ну, має такий успіх? Я, я не знаю, тобто я гаджет в руках не тримав, але я бачив картинки і я, я чув цю суму. Можете ще раз її повторити, будь ласка?
триста п'ятдесят тисяч.
триста п'ятдесят тисяч. Е, отак. Назаре, в чому секрет?
Секрет, якщо абстрагуватись від менших факторів успіху і вийти на самий основний, це те, що у нас вийшло побудувати культуру в команді роботи поза зоною комфорту. Кажу ще раз. Тобто це дуже важливо зараз зробити в Україні у всіх галузях, на мою думку, щоб люди виходили за межі свого комфорту і працювали, в принципі, і тоді у них все вийде в будь-якій галузі. Це не тільки галузь Consumer Electronics, але й там і, і в інших індустріях буде такий успіх. Але для того треба працювати. Українським підприємцям, в принципі, важко, але, в принципі, важко всім в світі. І просто, ну, от я був в інших країнах, і там все ж таки відсоток людей, які виходять з зони комфорту, є більший, ніж в Україні на даний момент. І це дуже важливо, щоб зараз якраз такий е, момент в Україні, щоб ця культура привилась в Україні. Тоді вона стане, вона зможе конкурувати з першими країнами в світі, з першими чи, чи принаймні там в лідерах, так, рейтингів.
А можете детальніше пояснити? Мене насправді ця фраза дуже, дуже зацікавила. Я собі напишу в Твіттері, напишу в себе на стіні в квартирі, тому що, ну, якщо я бачу, що щось приносить результат, хочу запозичити цю технологію. Насправді нам, я думаю, на громадському теж е, є чому вас повчитися. Що означає ця робота поза зоною комфорту?
Ну, це означає, що щоб щось створити, яке переможе в світі в будь-якій індустрії, не вийде створити, от зібрались, попили каву, відпочили, і це поєднувати там, ну, з комфортним стилем життя, який, в принципі, навіюється там і рекламними засобами, багато, багато приватними структурами, навіть роботодавцями, зокрема в галузі ай ті. Кожна людина повинна зрозуміти, що в неї обмежений ресурс фізичний, і от за цей обмежений ресурс, в принципі, вона повинна щось в світі створити. Це незалежно, чи вона є засновником, чи вона є працівником. Взагалі працювати на роботі, яка не подобається, ну, теж не повинно ставати, чи там працювати лише за гроші. Це теж неправильно, так? Тобто грошова складова повинна бути, але вона повинна бути непріоритетною. І е, поза межами комфорту означає, що треба працювати над собою. Тобто вечором прийшов додому, е, замість того, щоб займатися там якимись непотрібними речами, так, почитав книжку по, по тій індустрії, в якій ти працюєш, і е, саморозвиватися, і досягати ідеалу в ній. І це зовсім реально, я кажу ще раз. Тобто десь спочатку, коли ти починаєш так працювати, воно здається десь далеко, але потім находить переломний момент і це спрацьовує. Тому, ну, просто всі люди повинні зрозуміти, що все, що створено навколо них, як казав відомий е, нам персонаж, воно створено такими ж людьми. І, ну, не треба думати, що ми там другосортні чи ще щось. Це абсолютно неправда. Ми абсолютно конкурентно спроможні. Зокрема, до речі, українці, вони знають російську і англійську мову в більшій своїй частині. І це дуже велика конкурентна перевага, тому що ми знаходимося між Заходом і Сходом. І в майбутньому це дуже важлива конкурентна перевага. Чому? Тому що західні люди, вони не розуміють ментальності азіатської, так? Там, чи російської ментальності. А е, навпаки, азіати чи росіяни, вони не до кінця розуміють ментальності західної. А ми розуміємо ментальність і Заходу, і Сходу. І це, в принципі, дуже важлива конкурентна перевага, щоб е, робити речі, які куплять західний світ, і з другого боку об'єднувати зусилля азіатського світу в цьому. От я думаю, що це дуже велика конкурентна перевага і, в принципі, вона має допомогти Україні вирватися в лідери.
Блін, насправді тут вас цитувати і цитувати. Дуже, дуже радий, що ви сьогодні потрапили в наш ефір. Отже, хлопці, е- називається проект LaMetric. Правильно?
Так, LaMetric.
Так, тобто LaMetric називається, компанія Smart Atoms. Дякуємо Ігорю Кіщаку, директору з виробництва і співзасновнику компанії, його колезі, наскільки я розумію, другу, тому що ви сказали, що це ваші друзі, співзасновнику компанії Назарові Білоусу, який до нас зі Львова включався.
Так, так. Так, зі Львова він зараз.
Це Львів був, отак, скайпом. Просто, знаєш, в скайпі не написано в куточку геолокатор, тому я так, на всякий випадок перепитав.
Угу.
Дякуємо хлопцям, бажаємо вам успіху.